Молитва за Україну. Господи Боже, благослови нашу Україну на мир, на закінчення війни. Хай ворог збереться геть з України. Господи, просимо і молимо Твоєї защити. Хай зло не знаходиться тут, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Господи, щоби ворог вийшов з нашої України, Господи, щоби не літали ні шахеди, ні ракети, не було тривог. Оберігай нас день і вночі, Господи. Хай прийде мир повсюду. Господи, за кожного українця молюся, Господи, за наших воїнів, Господи. Бережи їх, Господи, на тому місці, де вони є, Господи. Захищай кожну родину, кожну дитину, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Просимо за мир, Господи, просимо, щоби, Господи, прийшов поскоріше мир, спокій, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Нехай, Господи, буде слава Твоя, Господи, на землі, і нехай ми будемо жити, Господь, в тихій і спокійній Україні, Господи, і будемо славити Тебе, Господи. Амінь.